Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про тренінг з надання, з надання медичної допомоги, який був організований громадською організацією «Взаємодія» а, спільно з представниками навчально-тренувального центру «КоЛеСо». А, друзі, більш детально про цей тренінг нам розповість наша гостя, голова парламенту молодіжної громадської організації «Взаємодія» Софія Рубцова. Софія, рада вітати вас.
Добрий день.
А, давайте почнемо з того, а, таке, скажімо так, стандартне запитання, так, а, як виникла ідея проведення цього тренінгу, так, і для чого він взагалі потрібен?
Е, ідея виникла е, дуже так е, легко під час е, просто зуму нашої команди, одним із е, членів. Е, це було дуже просто, на мою думку, в реалізації, і все. Е, це потрібно для того, щоб, ну, ми проводили для учнів, е, вони були обізнані у цій темі, тому що в зв'язку з військовим станом, я вважаю, це необхідно не тільки для учнів, а й для дорослих, і про це повинен знати кожен.
Так, а, з цим зрозуміло. А які конкретні аспекти а, і теми були висвітлені під час цього тренінгу?
Е, Під час тренінгу тренерка Ельга працювала по, скажімо так, адаптов-, адаптованому, е, протоколу «КоЛеСо». Е, це кров, легені і серце. Ну, і були практичні навички, такі як накладання турнікету, тампонування, е, зупинка, е, серця, дихання і різноманітні ситуації, які можуть виникнути під час обстрілів або незвич-, незвичайних ситуацій.
Ну, досить така насичена програма, так, була на тренінгу, наскільки я розумію.
Це була скорочена програма чотирьохгодинна, так.
Це навіть скорочена була.
Взагалі, якщо військові, вони проходять курси до медичної допомоги тижнями, а для цивільних це може тривати від шести до восьми годин.
Угу. А, так, чудово. Яка методика була використана під час тренінгу, щоб залучити біль-, більше учнів до активності? Тобто вони приймали участь в цих, там, а, а, саме в цих, коли там зупиняється серце, чи були це практичні якісь заняття?
Так, це було, це був блок теорій і обов'язково після цього блок практики, тому що важливо саме відчути це на практиці, як це робиться, щоб в майбутньому цими навичками можна було скористатись.
А, так, чудово. А, чи передбачено після тренінгу підтримку для учнів або, можливо, співпраці там, або з вашою організацією, або з «КоЛеСо»?
Так, я думаю, безпосередньо і з «Колесом», і учні з нашої громадської організації, тому що дев'ятий клас – це є нашою цільовою аудиторією, а з «Колесом» теж в майбутньому планується, тому що був запит від е, вчителів цієї ж гімназії, від адміністрації на проведення такого ж тренінгу скороченого, тільки для всієї адміністрації.
А, так, чудово. А які результати ви очікувались від цього тренінгу і як ви би їх самі оцінили? От, тобто, які задачі, цілі ви ставили перед початком тренінгу, чи вдалося їх виконати?
Скажімо так, ми не ставили особливих е, очікувань. Е, ми просто проводили цей тренінг е, з необхідності, тому що це дуже важливо для нас і для учнів безпосередньо. М, Просто поспілкувавшись з учнями, з учасниками, ми зрозуміли, наскільки для них це теж було важливо, наскільки цікаво, спостерігаючи за їхньою роботою, за їхньою залученістю, ми змогли це зрозуміти особисто я.
Угу. А це перший такий тренінг, який ви провели?
Е, Від, е, безпосередньо від молодіжної гроз- громадської організації «Взаємодія», так, це перший тренінг, але у місті це не перший тренінг, і Колесо КР проводить тренінги для цивільних кожну суботу.
Організацію? Угу. А як ви почали співпрацювати з тренувальним центром «КоЛеСо»?
Насправді <laughs> все просто, просто подзвонивши їй і все, декілька телефонних дзвінків, і ми домовились про дату, час і все.
Тобто нічого складного взагалі?
Нічого складного абсолютно, це може зробити будь-хто, е, учень, школяр, студент, будь-хто.
А як обиралась перша локація? Чому а, гімназія номер дев'яносто один?
Е, дев'яносто перша гімназія, тому що о, голова нашої організації Олександр Богун співпрацює. Е, На базі дев'яносто першої гімназії є освітній центр е, «Співдія», і тому він вже був знайомий. Е, І також тому, що цільова аудиторія учнів, е, ну, це цікаво і їм було, і цікаво адміністрації, вони були теж заохочені в цьому.
Тобто все дуже просто. Там зателефонували, там вже співпрацювали, тому от вийшла, вийшла така колаборація.
Дуже просто. Максимально просто.
Це дуже чудово.
Так.
А чи планується проведення подібних тренінгів у майбутньому? Можливо, найближчим часом? Чи, можливо, ви будете далі там їздити по іншим гімназіям, школам, ліцеям?
Е, В найближчому часі, думаю, ні. Наприклад, ну, орієнтовно два місяці, півтори ні. А, але як варіант провести це по районах, по школах, по гімназіях, е, це дуже легко зробити, дуже просто, тому як варіант, як ідея на майбутнє, м, цілком так.
Угу. А скільки б е, знадобилось часу на підготовку цього всього, от від моменту ідеї в Zoom е, і до моменту от сьогоднішнього дня, сьогоднішньої реалізації?
М, Скажімо так, умовно, це був місяць. Ми б зробили все набагато легше, але зайнятість колеса і тренерів нам цього не дала. Ми планували захід на двадцять сьоме квітня, але у колеса розписаний просто кожен день, і нам це не вдалося реалізувати, тому домовились вже на травень.
А, чудово. А ваша молодіжна організація, ну от ви дуже так активно, у вас досить багато різноманітних проєктів, так, а, якихось заходів, е, і благодійних, е, і неблагодійних. Тобто у вас дуже таке активне життя у вашій організації. А які зараз, можливо, можемо зараз там прорекламувати, проанонсувати, е, якісь подібні заходи, які ви проводите паралельно, а можливо, ви їх плануєте ось там на, на наступному тижні, наступних вихідних, тому що дійсно, а, слідкуючи за вашою організацією, видно, що життя кипить, скажімо так.
Ну, це дуже важливо, щоб підтримувати життя молоді у місті. Це дуже важливо для майбутнього, це дуже важливо для нас. Ми робимо від молоді для молоді. Наступного тижня не можу сказати, але дуже планується насичений червень. Це грантовий проєкт Together. Дуже буде він насичений, це буде шість заходів, червень, липень. І також це буде дуже насичене літо, ми плануємо дуже багато цікавого. Це інтерактиви, це дискотеки, це молодіжні тусовки, скажімо так, для розвитку, для просто розваг для молоді.
А, бі-, наскільки велика у вас команда?
Команда в нас не дуже велика, це, якщо я не помиляюсь, чотирнадцять чоловік. Тобто, але ми йдемо до того, щоб наша команда збільшувалась, щоб в нас був такий великий штаб, скажімо так. Але в майбутньому, я сподіваюся, я впевнена, що в нас буде дуже багато людей.
Як ви встигаєте? От у вас, ну, ну дійсно, чотирнадцять людей – це не так багато для а, тої роботи, яку ви робите. Як ви встигаєте, як ви, як вам вдається ось так раціонально а, розподіляти всі обов'язки, а, там, б-, планувати все, щоб все встигати?
Ну, особисто для мене легко просто. Я і навчаюсь, і активний громадський діяч. Це не складно, якщо ти живеш з цим. Тобто громадське життя – це частина мого життя, і я ніяк не зможу витіснити громадське життя з себе вже. Це стало моїм натхненням, моїм життям. Це просто раціональне розподілення часу між собою, між командою, між правлінням. Тому це не складно, на мою думку.
Так. А, Софія, підсумовуючи нашу розмову, а, таке, можливо, питання. А, Чому молодіжна громадська організація «Взаємодія» повинна існувати в місті Кривому Розі? І для чого?
<laughs> Ну, дуже таке трошки провокативне питання. Е, немає точної відповіді, чому. Е, тому що у місті безліч громадських організацій, культурних громадських організацій. Е, це розвиток, це розвиток міста, це розвиток молоді, це розвиток просто людей. Це необхідно для нашого майбутнього, тому що, на мою думку, тільки ми в силах щось змінювати.
Чудово. Мені здається, краще не скажеш, тому що саме ну, на молоді і буде розвиватись і рости наше суспільство. А я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, за активну роботу вашої організації, тому що це дійсно важливі справи, важливі заходи, важливі проекти, які ви робите для міста, для молоді та й взагалі для українського суспільства. Я вам дуже дякую.
Навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему тренінгу з надання медичної допомоги. В гостях у нас була голова парламенту молодіжної громадської організації «Взаємодія» Софія Рубцова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.